І просто зараз з нами на зв'язку Вадим Денисенко, політичний оглядач, народний депутат України. Поговоримо з ним про останні заяви пана Тягнибока. Пане Вадим, я вас вітаю. Чи чуєте?
Доброго дня.
Тож, ем, сказано було Олегом Тягнибоком про презум, презумпцію невиновності і про те, що вже, власне, готується подання від ВО «Свободи» і нього персонально, як ми зрозуміли, до суду що, щодо порушення його прав. Як вважаєте, чи вдасться йому чогось добитися? І інше питання, чи дійсно не прийшла йому повістка на допит? В, в такому разі, як він зміг з'явитися і дізнався, наприклад, про час, коли йому з'явитися на допит?
Ну, відносно того, приходила чи не приходила повістка, це питання до міліції, до Тягнибока, це питання не до мене. А відносно того, чи міг він узнати про час, ну, не було жодного засобу масової інформації, який би не говорив, на коли його викликали, і фотографію цієї повістки побачив будь-хто, хто хотів це побачити. Але відносно презумпції невиновності, да, Олег Тягнибок абсолютно правий з однієї сторони, з іншої сторони, ну, треба чітко розуміти, що е, ситуація із тридцять першим серпня, на жаль, е, така, що е, в суспільному, в суспільній свідомості е, уже давно е, суспільство визначило винного. Тобто відразу тридцять першого числа суспільство визнало винного. І це є, звичайно, дуже складна ситуація. Тобто я і тоді говорив, і зараз я можу повторити лише одне, що е, я вважаю, що хлопець, який кидав гранату, <clears throat> безвідносно того, хто ця людина, чи це той, кого зловили ем ве ес, чи це якась інша людина, тому що насправді, читаючи коментарі адвоката цього хлопця Сідора Кізіна, розумію, що не все так однозначно, я б сказав би так. Але е, я вважаю, що це божевільна людина, до якої, очевидно, все ж таки навряд чи мало відношення від партії «Свобода», і я впевнений, що ніхто з лідерів партії «Свобода» не ставив задачі робити теракт. За що насправді я це говорив, починаючи з понеділка, я весь час це говорю, за що насправді потрібно викликати на допит Тягнибока, це за побиття міліціонерів. Тобто є відео, де видно, як він разом із Швайкою, по суті, палками б'ють міліціонера. От за це Тягнибока треба викликати на допити, і за це, очевидно, все ж таки треба його карати. Оце от головна його провина.
На вашу думку, на вашу думку, якщо пікети і мітинги закінчуються так, як тридцять першого серпня, чи мають нести відповідальність за їх результати ті, ті люди, що їх організовували? От така відповідальність буде на Олегові Тягнибоку чи ні?
Ну, я ще раз хочу сказати, що, в принципі, якщо ми йдемо в правовій площині, очевидно, все ж таки, він винен лише в тому, що він бив міліціонера. Якщо ми говоримо про політико-правові рішення, безумовно, політико-правовому плані і він, і Ляшко, і Укроп, і правий сектор винні в усьому тому, що відбулося перед Верховною Радою. Тобто, але тут, ну, в принципі, є політичне рішення, є політико-правове рішення, є правове рішення. І кожен для себе вибирає те, що він хоче почути.
Я так само нагадаю, що зараз вулицями столиці, центральними вулицями рухається Представники В О «Свобода». Вони зібралися на черговий мітинг у центрі столиці. А як вважаєте, отака от підтримка однопартійців і, напевно, однодумців допоможе Тягнибокові на допиті і чим?
Ну, ви розумієте, це допоможе телеканалам зробити телекартинку, але ні в якому разі не допоможе нікому на допиті. Тобто, е, скільки зібралося людей? Зібралося п'ятсот людей, вісімсот людей, тобто тисячі людей там немає, ну, в всякому разі, з того, що я бачив там півгодини тому. Е, тобто там немає навіть тисячі людей. Це підтримка. Це, в принципі, це коло друзів, яке прийшло підтримати Тягнибока, але не більше того.
А можливо, це так само і передвиборча трошки кампанія, ні?
Я думаю, що партії «Свобода» зараз не стільки до виборів, скільки до захисту того, що від них залишилося. Тобто, по суті, після тридцять першого числа в електоральному плані, я думаю, що партія «Свобода» на сьогоднішній момент, по суті, майже не існує.
Дякуємо вам за коментар. Це був Вадим Денисенко, народний депутат України і політичний оглядач, який для нас коментував останні заяви Олега Тягнибока, який, нагадаю, зараз уже в слідчому управлінні ГУ М В С спілкується із журналістами. Скоро йому на допит.